Часу, кажем біжучи, і знов не встиг, зітхаєм гірко. Ще віск не скапав зі свічі, а вже закінчилась сторінка. Не всім вдалось допомогти, не всі ще встигли полюбити, не всі ще скарби віднайшли, ми ще не встигли просто жити. Не все зробили так, як слід, не всі зірвали в полі квіти, ще ніби вгору йде політ, а встиг уже і посивіти. Ще стільки планів в голові, ще мрії множаться роями, от тільки руки неживі, чомусь не спиться вже ночами. Не всіх зустріли ще теплом, гнізда як слід не збудували, а пташенята на крило давним-давно з гніздечка встали. Уже і зморшки до лиця, і крок ступить немає сили, вже стука вічність у серця холодним подихом могили. На жаль, закінчився ліміт. За всю свою життя дорогу уже давати треба звіт, а ще не встиг зустрітись з Богом. І лишаю вам вірш на пам'ять. Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули серце мудре. Псалом 90.